Не просто бізнесом, а втіхою називає свій магазин в Глухові Наталія Рябко. Після втрати сина вона шукає сили повернутися до життя і знаходить їх у власній справі. Крамниця з жіночим одягом стала для неї місцем, де думки хоч на трохи відпускають.
Но если бы я его не открыла, я бы, наверное, ну, не. Быть дома, это ты будешь дома, ты что ты дома? Ты со своими мыслями опять. А наедине это все очень печально. А жить, как э, это оказывается, надо.
Син Наталії, прикордонник Андрій Рябко, зустрів повномасштабне вторгнення у селі Щастя на Луганщині. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року зв'язок із ним зник. Родина тривалий час вірила, що хлопець у полоні. Наталія кілька разів здавала Д Н К, збігів не було. Роки пошуків, десятки поїздок і звернень, і лише в двадцять четвертому році підтвердили загибель Андрія. Наталія ділиться, щоб жити далі, мала чимось зайнятися. Вона давно мріяла про власну справу і врешті наважилася почати її півроку тому.
Война потом уже началась, и очень много времени по- э, ушло на поиски э, сына, потому что я ничего не знала о нем. Я думала, что когда-нибудь я там, ну вот, открою.
Наталія розповідає, що десять років працювала у сфері торгівлі, тому й свій бізнес хотіла пов'язати з продажем речей. Товар у неї, пояснює, сток із С Ш А. Каже, робота з американськими речами тривала і кропітка. Кожну річ обирає вручну. Вночі сидить на ефірах постачальників, бо в Америці день, а в Україні ніч. Одяг їде протягом місяця, але так, додає, вона може контролювати якість і не купувати кота в мішку.
Мне все говорят: вот у вас так дорого. Но я просто знаю, что может быть и дорого, но качество здесь, да поверьте. Поэтому я э, сижу и, и я поштучно ищу. Потому что, ну, так, конечно, взять вот, как все говорят, там, брать э, лот. Это бессмысленно, потому что в- там может быть такое. Лот — это микс. Идет микс женской там одежды, там лето, зима, осень.
Попри безпекову ситуацію біля кордону, найбільшою проблемою в Глухові, каже Наталія, було знайти доступне приміщення. Багато локацій або вже зайняті, або потребують ремонту, або мають дорогу оренду. Своє місце підприємиця шукала довго, хотіла невелику площу і готові стелажі. Продає Наталя лише жіночий одяг. Пояснює, з чоловічими складніше. Асортимент одноманітний, тканини переважно синтетика. Для свого магазину обирає бренди, де понад половина складу натуральні матеріали або тканина приємна до тіла – віскоза, льон, бавовна. Каже, люди приходять не лише купувати одяг, часто просто за порадою.
Девочки приходят, и мне что-то хочется, а что я вот, ну, вообще не понимаю. И я подсказываю, там, это, они, да не, я такое не, никогда, я... Ну, говорю, вы оденьте.
И вот она одевает, она говорит: "Ой, а я принцесса".
Підприємиця додає, що під час війни людей у Глухові поменшало. Раніше, каже, попит на одяг був вищим. Товар Наталія впорядковує, планує нові завози, але відвідувачів інколи бракує.
Понимаете, когда ты все, все время здесь, и ты не выезжал, и ты не был в каком-то таком, в тихом, да, этом месте, ну ничего. Единственное, вот это было, что когда было холодно очень. Вот тогда ни света, а ни отопления. Ты сидишь вот так день тут синий уже. Вот это да. А так нормально. Все можно при желании, все жить можно. Просто единственное, что люди куда-то исчезли. Даже вот когда мы открылись, ну, было как-то довольно-таки по, ну, ну, поактивнее. М, А сейчас как-то не знаю.
Попри всі труднощі, магазин для Наталії більше, ніж робота. Це місце, яке тримає її в житті після найважчої втрати. Вона мріє про власне більше приміщення і тихий мирний Глухів, де її справу знатимуть і підтримуватимуть.